На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо з тендерів Києва. Київський офіс УДО за три з половиною мільйона гривень замінить опалення і сантехніку. У двох будинках на столичній Оболоні влаштують пандуси. У школах Шевченківського району Києва обладнають класи безпеки. У Києві планово обстежать двадцять шляхопроводів, естакад та мостів. ТЕЦ шість Києва відновлять ресурси працездатності. Працівникам швидкої Київщини куплять нову форму за понад десять мільйонів гривень. Офіс президента замовив ремонт каналізації, а також закупить нові штандарти. На Подолі за два мільйони і двісті тисяч гривень відремонтують пожежну лабораторію. У столиці облаштують нову будівлю під центр крові головного військового госпіталю. Кінологічний центр поліції у Києві реконструюють за чотири мільйони гривень. А Монетний двір у Києві за чотири мільйони гривень отримує новий водопровід. Київський офіс Нацради з питань телебачення майже за два мільйони гривень оснастять системою безперебійного живлення. У Експоцентрі Києва за три мільйони і чотириста тисяч гривень створять екомайданчик. ен бе у хоче купити паливозаправник за три і сім мільйони гривень. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Вишневе закуповує тридцять вісім генераторів. За прокладку електромереж у школу під Борисполем заплатять три і вісім мільйони гривень. Димер вкладе півмільйона гривень у хвойні дрова. Вишгород майже за півтора мільйона гривень відремонтує дах у ліцеї. І додатково Вишгород витратить триста тридцять тисяч гривень на стоматологічні імпланти. Біля зруйнованого мосту у Ірпені капітально відремонтують вуличне освітлення. Київоблрада шукає постачальника процесорів для комп'ютерів. Харчоблок ліцею номер один у Ірпені відремонтують за сімнадцять з половиною мільйонів гривень. І ще Ірпінь вкладе півмільйона гривень у саджанці для озеленення міста. Вишневе готується до вироблення тепла газопоршневою машиною. На Фастівщині внесуть зміни у генплани двох сіл. Такими от були тендери цього тижня, кияни. А детальніше про кожен із них ви можете прочитати у текстовому варіанті на сайті КиївВлада. Шукайте посилання у описі.